De dediğin gibi arabanın şeyinden dolayı.
Eyvallah kızım, eyvallah.
Eyvallah aklım ya.
Meryem nasıl kızım?
Hı hı.
Maşallah doğru.
Ee, teşekkür ederim Meryem, sağ olasın.
Onu da ver, onu da ver. Mahur da bir. Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Cangi dede.
Misafirlerimiz var.
Başı, başı.
Uzun yoldan geldiler.
Şimdi sizinki, sizinkilere göndereceğim.
Güzel,
Ha.
Привіт, друзі, привіт, мої хороші. Ви мене впізнаєте, скільки днів я не виходила на зв'язок. Ох, яка кругленька я стала. Бачите, вже бруньки відкрилися, нове листячко вже починає рости. Показала вам дорога. Показала вам мушмулу. Вона, я два місяці тому чи півтора місяці тому показувала, як вона цвіте взимку. І вже у квітні десь, у травні в неї вже ці плоди будуть. І жовтенькі квітки вже розцвіли, але ранок зараз, дев'ять тридцять. Друзі, що відбувалося, що відбувалося? У нас гості були. У зятя вся рідня приїхала. Ну, не вся рідня приїхала, а так, брат, тато, матуся і два їх онука, тобто племінника, приїхали. І в нас були три дні. Там плюс дорога, прибуття, відбуття. Я працювала на кухні, я там жила. <laughs> Там жила, вже наготувалася, наготувалася. Ой, та вчора, вчора вже все, стільки всього було, що вже доїдали, допивали, і ніяких сил в мене не було. Вчора вранці вони поїхали. Тому що і школа почалася, вже двоє дітей. Отак. Так що весна йде, але з Сибіру, кажуть, з Сибіру йдуть холоди. Вчора ми з донькою випроводили своїх гостей і пішли гуляти. Так, прогулятися у такий недорогенький маркет. Середній онук у школу так доходився, що вчора стірані, випрані штани прасувати почала. Там така дірка, така дірка, а це він там на горці, на гірці катався і порвав штани. А ми, не глядячи, їх попра-, по-, попрали, попрали, а потім почала прасувати і побачила цю дірку. І ми пішли купляти нові штани. Зараз у Аланії на текстиль знижки йдуть, тому що не сезон, і від старого збуваються, нове закупляють, тому ще такі теплі штани з начесом, чи як воно, ну такі як шуба. За дев'яносто дев'ять лір взяли. Якщо тканина триста стоїть, коштує триста, і з метру тканини одні штани виходять, тоді що вони в три рази дешевше, ніж тканина виходить. А ще й праця туди йде. Так, і ще добра новина.
У мене ж моя картка українська, приватівська, почала не, як сказати, не діяти. Десь два тижні я не мог-, не могла, е, її користуватися, то касові апарати її не могли прочитати. І з інтернету нічого не мог-, не можна взяти, тому що, е, дія картки скінчилася. Але для українців її про-, продовжили. Але я інтернет-картку зробила, але її не можна розраховуватися, не діє воно тут. І от учора ми з донькою проходили між банку одного. І я кажу, давай спробуємо зняти гроші з банкомату. І о, чудо, чудо, зняли. Ой. Вчора то прийшли з маркету, їсти валом чого всього було, нічого не готували. А на вечір, на вечір мене розібрало. Ванільні булки, <laughs> ваніль, ванільні булки замісила, напекла, друзі. І сьогодні на ваги як стала шістдесят шість, сімсот п'ятдесят. Ну хіба це можна? І оце, це у мене дуже кругле обличчя. <laughs> Ой, чудо. Все, і сьогодні я снідала чим? Малятам млинці насмажила, напекла млинців і три штуки з'їла. Ну, але на сніданок можна, можна. Потім треба вже заглядати собі у рота і в тарілку, що не можна, Лілія Олександрівна, так багато їсти. От. А що я смажила, ну, смажили ми їжу таку, варили їжу таку, що, ну, національну турецьку. Погано їдять, як ото мишки по зернятку. А потім вони пішли, пішли гуляти в одне місце і казали, ми не будемо обідати. Але щось вони не догуляли, приперлися рано. А я ж як відчувала, наварила рагу з курятиною і все там зять набрав з ринку багато чого. Овочі, овочі, і, і цвітна капуста, і, і ота зелена, як вона, брокколі. В общем, рагу дуже смачне було. І матуся дуже задоволена була так, сподобалось їй. Ой, сльозки йдуть. Вітерець в очі. Сподобалось, а я тільки для неї готувала. В неї діабет, легені, там проблеми з легенями. І вона нежирну їжу їсть. І оце рагу для неї було. Вона виїла цю таріляку, тарілку, <laughs> з'їла, похвалила. Так, діти не приучи-, не приучені, вони таке картоплю смажену, я їм насмажила картоплі. І, а ввечері кажу, вони не дотерплять, до вечора треба щось готувати. Вони ні, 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 не будемо їсти, не будемо. Я думаю, ну не буду я смажити нічого, щоб димовухи не було. Величезна курка у мене була, запхала я її в духовку. І вона за годину там стомилася.
Така юшка була у тому у листі. Вони ні, ні, не будемо. А я її розробила на м'якіть, поклала в той же самий така скляний термопосуд є, в духовку можна ставити такий товстий. Я поклала туди ще й булгуру у мене було. І отак по ложці булгуру, зять тут підплигнув. Він їсти, мабуть, захотів. І він по тарілках розклався. І як похватали, похватали, а вона така томлена, що й можна і ці кісточки з'їсти. І вони так хвалили, так хвалили, кажу, ну що ж я нічого і руку не приклала, запхала в духовку. А ми такого не можемо. Ну, не можемо. Друга культура, другі звички, другі навички. Отак, я ж плетуся на курси зараз, це я вам швиденько останні новини розкажу. Понеділок плетуся на курси. Кабак я свій, чи цей, е, тиква, тиква, кабак турецькою, гарбуза я дошила свого. Показала вам чи не показала? Показала в минулому відео, ще фотку приляпаю. <laughs> А сьогодні не, не знаю, що робити, бо це ж курси цього чиїсь придане, придане вони для підносів переноски роблять, такі от простирадла, е, ковдри, шиють таке все з рюшиками, все з, з цими, з бантиками. Evet, ой, де, де, де. І я пруся з цими з відрізами, шматочками тканини, джинси старі взяла Карінини. І, мабуть, буду шити цю, як її, чехол на, шваль, на швейну машину. На друге, на друге в мене немає тканини, але ж я тисячу лір зняла з, з банкомату. Так повезло. Чесно, не надіялася, ще й з донькою пхали цю картку в банкомат і думаю, що зараз зжере. Якщо ніде не можна розрахуватися, тільки у великих маркетах можна було. Але ж можна. Що в них приключилося, я не знаю, що в них за перебудова тут була. Але з банкомату зняли, а потім ще й зайшли у продуктовий маркет. І там прийнялась карточка, прочиталася. Так що я вам відрапортувала все. Як щось пошию, покажу, додому прийду, покажу. А завтра теж курси. Але якщо я на них не піду, по погодам, обіцяють погоду дощову, то може, може не знаю що. Я б хотіла піти до цієї, до крамниці, де тканину продають, та набрати шматків, бо дівчата там шиють такі чехли з такої плотної тканини. Я вже назву повивчала. І там показали ще один маркет є, де таку плотну, як штори, портьєри, отаку тканину проклеєну, клійончату, як клі. Фу-фу-фу-фу. <laughs> Як? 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 Так, зустрінемося, бо я запізнююся вже.
Ama oldu bu sefer.
Пошла.
Dışarıda yaptırması çok pahalı çünkü.
Доброго ранку, друзі. Наступний день. Наступний знову на курси. Чимчикую. Нічого такого значного не відбулося вчора. Прийшла додому після курсів. Дещо в мене не виходить. Треба було подумати. Але я люблю думати наодинці. Не люблю, коли біля мене метушаться, коли воно палає, горить. Ой. Так, прийшла додому, розкинула мисками. І вийде, вийде. Сьогодні в мене вузол один буде, як ручку потайну зробити на, на ці, як його, на килим, килим, як, на чеху, на чехлі, на чехлі для машинки, для швейної. Треба таку у рамку ручку зробити, але підкладка є, як її пришити. Це дуже велике питання для мене. І, походу, і вчителька не знає, тому що сказала, подивіться в інтернеті. Я не дивилася, але розумом сама дійшла, як буде. Але вчора руки не дійшли. Ну, принцип знаю. Таке зробила собі черновичок такий. З другої тканини вийшло в мене. Буду думати, як з основною робити. Дуже не хочеться переробляти, тому треба на черновик. Чорновик. Як його українською? Ну, хай так буде. Потім подивлюся. Так, сьогодні вранці встала, дітей випроводила, накормила, сніданок у школу перекус дала. Вчора вони не їли, тому що взяли у маркеті, дуже люблять вони чих кьофте, сирі котлети, але вони роблять це не з м'яса, а з булгура. Булгур, томат, паста, смажена цибуля. Та перемішують вони ручками у перчатках. Як перчатки, так і буде. І так, теплими руками, і воно розбухає. Потрошку довго місити треба. І потім то у вигляді котлет таких маленьких, маленьких люля-кебаб. Викладають салатами всілякими на лаваш, завертають і їдять. Соус до нього, лимон подають, таке. Чих, кьофте, чих – це сирий, кьофте та котлет. Отаке, з булгура. Так, це вони вчора їли таке у школі, а сьогодні я їм вже е, сендвічі робила з індюшачої, з індички. З індички філе, сирок, Квашений, як квашений, солений огурчик, огурчик, огір, огіречик, <laughs> огіречик, от і вися чоловічик. <laughs> Так, а сьогодні я зробила, сьогодні сюди на курси зробила мімозу. Салат мімоза з тунцем, але я не терла все на терці, а так кубичком порізала і без майонезу, а з тунця олію взяла, та ще соняшникової олії добавила, додала. Калабалик, калабалик. Моє, моє найулюбленіше слово калабалик. Це, це визначає многолюдний, багатолюдний. То є давка, як у Стамбулі. Отак от. У школу. Школа ж почалася вчора. Розказувала. Так, оце плетуся. З задоволенням йду, з задоволенням. Учора донька без мене орудувала вдома. Я пізно прийшла вчора. Я чергова була. Не назначаю чергових у групі. Так, хто, хто захоче. А я там відпочиваю і мізками, і душею, і забуваюся, і різноманіття якесь. І так. От. Апельсини. А там свалка, можна сказати. А так, такі забудови великі, а за парканом вже починається срач. Ніхто не, не прибирає. Прибирають, прибирають, але там у траві ніхто не прибирає. І як ото видно це, це сміття, то прибирає. Ну то так, то так. А так зараз дуже акуратно. Акуратно, красиві будиночки, це дорогі. Я вам це вже показувала. Оці баки мене дратують. Не знаю чого. Вчора налисники з собою брала. Налисники. А дівчата такий соус якийсь принесли, мені сподобався. Йогурт, смажений солодкий перчик, так, кільцями, не, не, не дуже великими, а можна великими, дуже гарно буде. А може просто великими шматками. Йогурт, часник, сіль, а йогурт вже не кисленький такий. Часник, сіль і смажений перчик. І такий вони густенький, ну, як густий <laughs> йогурт. І воно таке смачне, і я на ці млинці, я, мабуть, штук, мабуть, штук десять з собою взяла. Намазала на цей млинець, завернула, згорнула його, таке смачне було. А дівчата дивляться на ці млинці, а вони такі в діаметрі десь двадцять п'ять сантиметрів. І на таку велику тарілку я їх виклала. Рівно, як ми складаємо ці млинці. А вони бачать, що воно на лаваш схоже, але не таке. А вони такі напівсолодкі, напівсолоні. Такі я нейтральний роблю. І от вони на мене дивилися.
І давай, одна половинку млинця відірвала, з'їла, так очами поводить добре, другу свою половинку з'їла. Ті ж дивляться і собі давай. А, а, ні-ні, вони весь обід на них дивилися, а коли вже чай ми пили, вони почали то скупти ці млинці і з'їли, і так собі показують. А на мене, дівчата, я вже кілька разів загострюю їх внимание. Как? Як? Загострюю їх увагу. О, молодець, Лілія. Загострюю їх увагу на тому, що мене звуть Лілі. Їм важко виговорювати Лілія. І я їм кажу Лілі і загострюю декілька разів це кажу, повторюю. Вони забувають. І чую, що вони yabancı, yabancı. А yabancı, yaban – це дикий. Yabancı – це, це не наш, чужий. Чужий, ве, о, чужий і та інос, іноземка. Чужий, evet. <laughs> Так. Чужий прийшов, yabancı geldi. І, і чи yabancı – це іноземний. І от yabancı, yabancı, і вони, вони питають, чи є це? А вона каже, yabancı. А я почула, приходжу і кажу, benim adım Лілі. Мене звати Лілі. А Лілі, Лілі. Так потрошку, потрошку запам'ятають. Так, не треба давати себе обіжати. Як. І вчора моя, мій, мій виріб, виріб на столі лежить, прийшла одна з вулиці, тобто вона запізнилася. І прямо на мої, шмо, на моє шмаття, шмаття, шматтячко, на мої виріб поклала свою сумку, витягла свої речі, які вона шитиме, там лоскуття всяке. Витягла і поклала. Я підійшла і вже так по-нашому, по-українськи схватила їх і відкинула на другий бік. Вона дивиться, я кажу, це моє, я роблю тут, це моє робоче місце. Отакої. Я вже прийшла. Прийшла в салон Sorumlusu. Я завжди на себе тягну цю ручку. Отам у кінці. Тягну на себе ручку, а воно їде, штовхати треба. Штовхати. Прийшла, там вже хтось є. Так, побачимось. Привіт, друзі. Я вже вдома. Це таке я сьогодні шила, але воно мені не подобається.